На вулиці вже відбій, нарешті. Я думав, що вже закінчаться всі ті тривоги дуже швидко, але ні. Ще сирени нас турбують. Так, Біг Пу ми беремо чи ні?
Так.
Беремо Біг Пу теж? Чи там поїде хтось інший? Кароліна хоче брати із собою коляску в McDonalds. Ну, ми їдемо просто закуплятися, в хомячків закінчилися їда і наповнювач. Треба їм обов'язково купити, щоб мали що їсти і в чому закопуватися, бігати. І плюс вирішили ще заїхати в Мак, перекусити і дещо там по справах, дещо позабирати по дорозі якраз. Добре, що є відбій. Надіюся, що ми коли приїдемо в Мак, не включать знов ці тривоги, щоб перебити нам трапезу, так можна сказати. Ну що, коляску я цілу, кажу, брати не буду, але може її відчепити саму люльку. От таку от Каролінка має cybex.
Я принесу ще іграшки цей.
Хотіла брати всю. Я тобі відчіплю тільки верх, добре?
Добре.
Оцей, верхушку.
Добре, добре.
Люльку будеш мати. Вона може бути отак або люлькою, або може робитися в прогулку. Тут кнопки є. Так що вона у нас виходить як і автокрісло для ляльок. Так, ось так от легко. Ну там збоку дві кнопочки були, з одного і з другої сторони відкласнули і все. Шасі в нас лишається вдома. Його можна ще скласти. Взагалі коляска прикольна. Ну, як бачите, це ж cybex Priam. Типу дитяча копія оригінальної коляски. Оця кнопочка не робить. Деколи питаються в коментарях, чи опускається руль. Ну, не опускається, але було би добре, щоб це була якби не обманка, а справжня кнопка. Було б круто. А так далі все працює. Наприклад, шасі зняти, треба потягнути з одного і з другого боку, і вони складаються. Ну і цю штуку треба ще підняти. Так, cybex, все. Я ці шасі тут лишу. А ти береш що, Біг Пу і береш Hello Kitty?
Та і іграшки.
Ясно, добре.
Іди, Hello Kitty.
Добре, головне не загубити нічого. Їм теж треба буде брати якісь Happy Meal, чи що? Чи вони будуть з тобою їсти разом?
Ми будемо зі мною.
Ну, пішли.
Так, приміряємо останній раз наше ліжечко. Дивись. <laughs> Тут дістає вже ногами, а тут від голови до верхушки ще сантиметрів скільки. Ну, то якщо ти головою впрешся, то 10 сантиметрів, але вона так не спить ніколи. Вона на подушці як спить, то зразу або ножки згинає. А покажи, як ти спиш. Ти ж спиш не рівно, а на бочок. І кажеш, погладьте мене, погладьте. Та, погладьте. Тут ліжечко, це вже прикольно. Ну, майже ніде воно не побите, не поцарапане. Єдине, що отут, то вона постирала з цього боку. Вона як мучили зуби, то вона любила то лизати. <laughs> Та, як хом'ячок. Ну нічого, ще пару днів і все. І буде нове ліжечко. Так, ідемо вдіватися, ходи. Ти коляску береш чи вже передумала?
Беру.
Ну все, біжи. Зібралися. Кароліна несе своїх дітей, хай несе. Вона їх хотіла брати, хай тепер носиться. Головне, щоб їх ще не погубила в McDonalds, бо вона любить іграшки губити. Кароліна хотіла в багажник покласти тих дітей. Давай. Клади їх сюди. Отак?
Ось так.
Правильно. У таких маленьких дітей в люльці так кладуть. А ти давай сідай туди, в себе Максі Косі. Вона вже все знає сама. Сідає, зашпиляється сама, двері закриває, вже доросла. Правда?
О, мій друг.
<laughs> Ще друга забула.
О.
Якого? А, ну, робот. Тара-та-тарам! Я це люблю. Дивися, є цей з роботом, такий, що сюрприз, є якась каса.
Те, що я загубила.
Так, Кароліна попередній раз ми купляли, і вона 9-й номер загубила. Беремо такий самий? Добре?
Я тепер хочу взяти ось таке.
Ось таке. А, це типу Макдрайв.
Знизу. Номер 1.
Добре, Макдрайв хочеш взяти. Я би ліпше брав оце, оце реально класна штука. Коротше, обрала Кароліна номер 1 іграшку, якийсь Макдрайв хоче. Так, чекай, та куди ти йдеш? Ти мусиш тримати місце. Тримай місце, а я замовлю. Я просто хочу вирішити. Happy Meal з картоплею фрі і з нагетсами, правильно?
Угу. Ти тримай місце.
Я тримаю місце. Ну давай, я потримаю. Гроші то в мене.
Ти тримай місце.
Добре, добре. Окей, давай. Ти в шоці. Приходжу, столик тут повністю вільний і окулярів моїх нема. Думаю, так, де Кароліна і де окуляри? Потім тільки чую, тато, десь обертаюся збоку, вона там сіла, коротше, за столиком, де на двох людей. А ми ж чекаємо ще на маму. Мама пішла ще там по справах, де ж треба віддати, відправити одну штуку через пошту. Ми чекаємо, вже замовили замовлення. Зараз прийде. Я тебе здивую. Може, там іграшка буде не така, як ти хочеш.
То зле чи добре?
Зле.
Зле? А якщо буде ту, що ти хотіла?
То буде добре.
То буде ура?
Ти замовив іграшку, то, що я хотіла?
Напевно. Зараз побачимо. Дивись, у нас який номер?
0 і 8.
8 і 0, а не 0,8. Це значить разом як?
0 і 8.
8 і 0, а не 0,8. 0,8.
0, 8.
80.
80.
Та, замовили, зараз прийде наше замовлення. Кажу Кароліні, сиди тут, а тримай цей стіл, він прикольний. Добре. Пішов, замовив, приходжу, а вона вибрала той стіл на двох. <laughs> Вона думала, що мама вже не прийде. <laughs> Їй сподобалося там щось. Я дивлюсь, ні окулярів, ні Кароліни. Так, кажу Наталі, що там є іграшка ця з роботом, вона сама прикольна. А всі решта там такі собі. А Наталя каже, зараз я йду вгадаю, яку Кароліна хоче іграшку. Коротше, помінялися взагалі плани. Замовив Кароліні ту іграшку, що вона захотіла. Зараз вона пішла з мамою обирати і показувати, яку вона вибрала іграшку. І каже, я вже передумала, я хочу інакшу. Це треш. І йде щаслива. Все, втішена дівчинка. Спочатку не хотіли нам обмінювати, ну не знали. Ми пішли до адміністратора, і вона поміняла. Каже, що можна. Бо вона ще не вскрита, то добре. Ну, покажи, що за іграшка. Ну, давай, здивуй нас. Так, Макдрайв? Ні, це в нас іде картопля фрі.
Дивіться.
Що там?
Дивіться, зато є така кнопочка.
Ну, кнопочка, і що вона робить?
Оп.
Витягує картоплю.
Ну, дякую.
А Кароліна не бачить, що робиться. Вона підтягнула кнопку і не знає, що відбувається.
Диви, я підтягнула кнопку.
<laughs>
Ну.
Так? Хоп, все. Так, я собі взяв курочку. Це моя курочка. Мамі взяв рибку. Твої ще ці картопляні діпи, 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 де вас подіти? Так, у нас є ще сік, а трубочки нам не дали, та? Ні до коли, ні до кави, ні цукру.
А де кетчуп?
О, в тебе десь має бути кетчуп. А вон тут є. На, барбекю. Чи тобі сирний? Кароліна, диви, що начудила. Взяла картоплю фрі, запхала в фритюр. <laughs> То капець. Так, ми, коротше, їмо, нам смачного, поки там дитинка чудить. О, ням-ням. Булочка, американський фуд. Хто любить, ну напишіть. Нам смачного.
Можна ще хом'яків купити?
Та то не хом'яків, ми їсти будемо хом'якам купляти. Тобі що, мало два хом'ячка?
Так.
Ну, зайшли ще сюди, в Арсен, на закупки за кормом для хом'яків.
Можна ще одного
Наталя занесла те, що Кароліна не доїла. І саме головне, що ми взяли коляску. Ну, ви бачите, ми без коляски ходимо. Дивись, тут є навіть білі. Це вони дуже маленькі, вони тільки народилися.
Я хочу білих взяти.
Бач, який класний.
Я хочу білих.
А вони ще дуже маленькі, вони тільки...
Ось який сірий. Сірий.
Клас, то вони тільки вродилися. Вони дуже маленькі, дивися, дітки.
Ой,
Дуже прикольні. А це великі, бач, джугарики. Знайшли ми Лорі від Плюс.
я хочу білого хом'ячка купити.
Отакий от корм, і ще наповнювач треба буде брати.
Хочу білого хом'ячка купити.
Так, ну <laughs> не впади, ти що? Хочу білого хом'ячка.
Хом'ячка.
У нас буде дуже багато хом'ячків, ще не прийшла цей, Каролінка, клітка для них. Облизують Кароліні пальчика оті джугарики. Вона тішиться. Понацарапувала собі тут, вже посходило на носику. Класні хом'ячки. Білий теж, бачу, облизує.
Я хочу купити ось таку білого.
Чи Кароліні пояснили, що це ж, ну, хом'яки, якби інша стая, інша родина, що вони можуть між собою гризтися. У мене ж таке раз було, як я був малий, мав двох хом'яків і приніс третього, то той третій всіх кусав. А Кароліні дуже сподобалися ті білі, альбіноси.
Я хочу білого. Я хочу білого.
А мені сподобались ті малесенькі дітки за хаткою білого.
Я хочу білого за хаткою.
А якщо вони будуть кусатися?
Ти їх що, привезла?
Угу, це вони з одної родини. Вони братики і сестрички. Ви гризе ту хату.
Ми мене відпугали. Ось це є. Дивися, той сам собі.
Бачиш, отак вони б'ються, піщать. Кожен хоче пити і б'ється. Тобто вони з інших родин, вони не братик зі сестричкою. А ти хочеш з'єднати ще білого хомячка до нас. Ті наші, вони, бачиш, вони такі мирні між собою.
Ти бачиш? Дивися, той сірий так влупив того білого і сам п'є.
Бачиш, як вони пищать?
Кароліна набавилася з тими хомячками, надурілася. Кажу, добре, бався, поки зараз є в магазині, бо додому брати вже того не можна. Тим більше, що там в цій клітці останній, я показав їй, кажу, дивись, є білий і сірий, і вони між собою б'ються за ту воду. То вона зрозуміла і каже, добре. Так, зайшли ще в Рошен, зараз будемо обирати якісь цукерочки.
Такі, що будемо їсти, бо в нас закінчилося все солодке вдома. Отаке хочеш? То насипають в кульки оці горошки шоколадні. Але ти ж таке хіба любиш? То татове любиме. Береш таку чашечку і насипається воно. Так, Кароліна на цей раз буде брати арахіс кольоровий, такий пастельний і різнокольоровий. Ну добре, давай. Але то треба в дві різні чашечки. Ой, злякалася? Давай, тисни. Ну. Все, все, стоп. Назбирали. Так, добре, що не через верх пішло. Є одна чашечка, а другу я візьму собі таку. Все. Дві чашечки. Закриваємо. І йдемо важити. Я тут менше взяв це. Тримай. Маєш горошки. Чи по 100 гривень за кожну штучку, тут навіть повідсипали. І мама взяла ще мигдаль собі. Все, кожному є по три. Я буду їсти вже з Кароліною. Такі кольорові. Люльку прогуляли ми. Люлечку. Давай, тепер треба її поставити на місце. Заклацнули. Кароліна <laughs> її несла ще до ліфта, каже, ой, мені так тяжко. Кажу, ну, на другий раз будеш знати, як брати іграшки і їх не бавитися, не нести. Я ж кажу, ми їдемо їсти і плюс купити те, що нам необхідно. Ще знайшла іграшку свою в машині. Того робота, яєчко. Змучилась? Так?
Угу.
Так, ми прийшли додому і вже кожен бавиться своїм хомячком. Кароліна бавиться сіреньким, Наталя чорненьким. Оце дві дівчинки. І оця дівчинка, і оця дівчинка. Так що тут потомства у нас не буде. Бо я їх поперегортав, подивився та не будуть просто бавитися. Вона не хоче, коли її так перегортаєш, бо вона тако може постояти, почекати, а потім може чуть почати дряпатися. Така дівчинка, вона така більш пушиста така, повнесенька, а ця така худенька. Хоче тікати туди, в корзину. О, Кароліна дивиться, хто? Ну хто це є?
Дівчинка.
Дівчинка. Бач, дві дівчинки. Так що в тебе є і Лакі, і Найкі. А вона, дивися, зараз, якщо відкрити, вона хоче, бач, назад до себе в хатку. Занюхала свою хатку. Дивись, привідкрий і отак залиш. І вона зараз занюхає і в ті малесенькі дирочки реально залізе. Дивись уважно. Ой, вилазить.
Давай.
Дивись.
Ходи. Диви. Маленьку дирочку. Хоп, залізла. Тому я кажу, що через отакі навіть маленькі шпарки вони пролазять. І тут в кухні, як є маленькі шпарочки, десь до посудомийки чи до будь-чого, вони туди залізуть, їх потім буде дуже важко зловити. Ну, в нас ні, то все знімається знизу, можна їх потім витягнути. Але краще так не ризикувати, щоб вони десь там тікали. Вмивається вона, красу наводить. Почала нюхати. Ой, підшкрябує трошки. Вона не кусається, але так зубками може чуть підшкрябати. Ходи. Ой, дивись, задня передача включається, ні? Деколи вона буксує взад. Так. Кароліна вже загубила. Де є? Де? Не рухай тільки, зараз вона сама там вилізе, добре? О, вона в сам кінець залізла. Оп! <laughs> Ну, павучок.
Там павук, там павук, там павук, там павук, там павук.
Там Бодя павук. Ну-ну-ну. То в Кароліни ручний хомячок. Вона команди дає, сідає, на місце лазить, де хоче. А то Наталії мій любимий.
Не може всидіти.
Ну, та вони хочуть гонити.
Так шкребетиме.
Все, закопується. Пішли спадки.